Херсон – моє рідне місто. одинадцяте листопада – день визволення міста Херсона від російської окупації. Наше місто потрапило під окупацію майже з перших днів повномасштабної війни. Увесь світ був вражений хоробрістю херсонців, які демонстрували свій опір в лице озброєній орді окупантів. Люди щодня виходили на головну площу міста з гаслом «Херсон – це Україна». Окупанти застосовували зброю, розганяли людей з мирних мітингів. Згодом почалися викрадення, залякування, погрози активістам. Люди підпільно допомагали Збройним силам України. Демонстративно окупантам нагадували, що Херсон – це українське місто. Активісти залишали наліпки з патріотичними гаслами, жовто-блакитні стрічки. Подвиг у Бузковому парку першого березня дві тисячі двадцять другого року – найбільш трагічний день російської агресії для Херсона. На вулицях міста окупантів зустріли бійці сил територіальної оборони. Подальші події можна описати як героїчні та трагічні одночасно. На території Бузкового парку сорок херсонців вступили в бій з росіянами, чиї сили значно переважали, багато героїв загинули. Життя для людей у Херсоні під час дев'яти місяців окупації було надзвичайно важким, але Херсон вистояв. Незламні херсонці дочекалися Збройних сил України. Тікаючи, окупанти намагалися знищити місто зсередини, але Херсон вистояв, поранений, пограбований, але надзвичайно сильний. Минув рік зі звільнення Херсона. За цей час багато людей повертаються додому, незважаючи на небезпеку. Місто живе і буде жити. На жаль, лівий берег Херсонської області все ще під окупацією. Рашисти щоденно обстрілюють Херсон. Сили Збройних сил України роблять все можливе для того, щоб відбити окупанта якнайдалі.
Наш рідний Херсон, наше незламне нескорене місто. Сьогодні ти відзначаєш річницю звільнення від окупації, але, на жаль, не святкуєш. Тебе нівечить ворог, а твої брати і сестри, Олешки, Гопри, Скадовськ, Каховка та інші населені пункти Лівобережжя до сих пір в окупації. Але вони, так як і ти рік тому, мріють про повернення додому. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року твоя мрія здійснилася. Українські воїни доклали неймовірних зусиль, щоб врятувати тебе з полону. Мій прекрасний, незламний Херсон, місто гідності, волі і сили, окупація, обстріл, вода твій запал до життя не згасили. Я від тебе далеко в ці дні, лиш у снах моїх рідний ти близько, я в безпеці, та плаче душа, бо у неї херсонська прописка. Вірю, вистоїш попри усе, у крові вороги захлинуться, а на вулиці світлі твої мир і спокій навік повернуться.